Вітаю! Я Балаш Оксана Романівна, вихователь-методист закладу дошкільної освіти номер 23 «Дударик». Одним із напрямів роботи вихователя-методиста є здійснення методичного супроводу педагогів по впровадженню інноваційних технологій, ідей, програм та створення в закладі інноваційного розвивального простору для всебічного розвитку дітей дошкільного віку. Педагоги нашого закладу застосовують такі педагогічні інновації. Вже 9 років ми впроваджуємо нідерландську програму соціальної та фінансової освіти «Афлатот», яка сприяє формуванню фінансової грамотності у дошкільників. Велику увагу приділяємо розвитку мовленнєвих навичок дітей дошкільного віку. Цьому сприяють використання схем моделей за Ткаченко, за Катериною Крутій, мнемотехніки. Для розвитку логічного мислення та сенсорно-пізнавальної діяльності ефективні такі технології, як теорія розв'язання винахідницьких завдань, блоки Дєниша, куби Блума, круги Ейлера, коректурні таблиці, асоціативні картки, вправи з ейдетики. На заняттях з образотворчого мистецтва використовуємо методику розвитку творчих здібностей за Людмилою Шульгою. Розвивати творчу уяву дошкільника допомагають наукові ідеї Дяченко. Підготувати дошкільників до шкільного життя допомагає методика навчання ранньому читанню за Шелестовою. Діти з цікавістю конструюють з Лего, тому широко інтегруємо в освітній процес лего-технології. Під час воєнного стану здійснюємо нейропсихологічний супровід освітньої діяльності, проводимо нейроігри та вправи, казкотерапію та черпаємо ресурси в кімнаті ментального здоров'я. Особливу увагу надаємо облаштуванню інклюзивного середовища для дітей з особливими освітніми потребами. Цьому сприяє організація корекційно-розвиткової роботи ресурсної кімнати, або, як ми ще називаємо, кімнати серця, та використання методики лялька-персона. Невід'ємною частиною нашого садківського життя є духовно-моральне виховання наших малят, а також громадянське та патріотичне виховання майбутніх громадян нашої держави. Хто сказав, що робота вихователя-методиста не цікава? Інколи буває і таке: піжамні вечірки, дні капелюха, перевтілення в казкових персонажів. Тому не бійтеся експериментувати, будьте відкриті до нового, адже впровадження інновацій в освітній процес мотивує педагогів до активної і творчої діяльності, розкриває їх потенціал. Дякую захисникам за можливість в безпеці організовувати освітню роботу з нашими найменшими дітками. Дякую за увагу та підтримку. Мирного неба та перемоги!